Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо обрізати шовковицю. У мене є шовковиця, яку я дуже довго формую типу в формі чаші такої. І вона в мене дуже стрімко росте. Сорт дуже хороший, плоди крупні. Я в деяких відео вже оглядав нашу шовковицю, показував. От. І зараз у нас осінь, і будемо її обрізати. Обрізати можна як восени, так і весною. Дивимось, показую саме дерево і розкажу про деякі важливі принципи. Як ви бачите, воно величезне. Так, я, як я і хотів, як я і формував, крона розлога. Перш за все, важливо сказати, що шовковиця родить на дворічних пагінчиках. Ось дивіться, ось це є однорічний пагін, жировик, так, для захоплення територій. І ось це в минулому році був жировик, я його присік на цьому місці. І тут утворилися маленькі плодові гілочки, і вже в цьому році, ну, скажімо, це вже буде календарний наступний рік, тут будуть плоди, будуть закладені плоди. І тому ось ці жировики, так, ми будемо присікати для того, щоб на них, ось на цих бруньках, які ми залишаємо, утворювалися ось такі молоді плодові утворення. Дуже важливо, щоб у нас середина крони дерева була пуста, була чиста. Треба, щоб проникало сюди світло, треба, щоб вода вся висихала на стовбурі. Будемо вичищати. Ось я бачу, що вже ця тут занадто багато гілок, занадто загущена. Ми її будемо розкладати, продовжувати формувати такою чашею, розкладати в боки. Так, наступне, що важливо, це не допускати ось таких кутів. Це була моя помилка на самому початку формування. Треба було видалити один із цих провідників. Ну, я допустився і ну, коротше, тепер змушений це дерево тримати невисоким, для того, щоб при навантаженні воно не відчахнулося. Ну, скажімо, ця гілка не відчахнулася. От, коротше, ми не допускаємо кут 45 градусів. Все, що 45, треба вирізати. Ось гарний приклад. Тут дві гілки, тут навіть менше 45 градусів. І одна з часом, якщо її залишити розвиватися, вона обов'язково тут відчахнеться. Тобто її треба прибирати просто на нівець. Далі важливо, щоб наші скелетні гілки не конкурували одна з одною. Ось дивіться, у нас є три гілки, і вони всі йдуть практично всі в одну сторону. Нам в даному випадку треба убрати як мінімум одну, а можливо і навіть дві гілки. Ну, я побачу, можливо, я цю уберу, а тут зверху присічу, щоб вони росли в інші боки. А ось цю другу я однозначно уберу, це що йде вгору росте, а цей другий пагін, який йому конкурує, ну, конкурента вже не буде, ось цей ми присічемо, і тоді вона буде рости в сторону.
Так, коротше, суть така, що крону треба розкладати. Її треба, шовковиця має бути розлога і красива. От я в усіх своїх відео це пропагандую, що дуже зручно, коли ти підходиш і збираєш всі ягоди знизу, саме знизу, не треба нікуди дертися. На якісних шовковицях, поки ти залізеш доверху, то вона вже вся обсиплеться. От, тому я формую низькою. Так, дивіться, щодо крони. Вже як дерево доросле, то вже воно, ну, якби ця крона занадто густа. Тут занадто багато всередині гілок. Але я не хочу зрізати ці великі стволові гілки, тому що дерево буде хворіти, утворюватимуться дупла. Щоб воно росло довго і щасливо, ми будемо різати більш дрібні гілки. Ось, коротше, ми те, що загущує середину, от я зараз покажу. Так, це така крона, так. Ось дивіться, ця гілка пішла назовні, ця пішла назовні, так. Ось ця всередину ми її уберемо. Ось ця на цій гілці дуже багато плодових, ми, мабуть, її залишимо. Ну і на цьому роздвоєнні також уберемо, я вже, мабуть, казав, це, що йде вверх всередину. Так. І ось є така в нас велика стволова гілка, вона в центрі крони, але вона йде з нахилом назовні. Ми її залишимо, але вже за ці роки тут утворився великий букет. Так, ми все це приберемо, розчистимо середину. І ще раз нагадаю, що плоди утворюються от саме на таких маленьких гілочках, дворічних гілках. Оцей весь дріб'язок, ось цей, ми все залишимо, тому що на ньому будуть формуватися плоди. Ось дивіться, ще в нас є ось крона, так, і є гілка, яка йде типу назовні, так, але ось на цьому роздвоєнні вона точно буде конкурувати із сусідніми двома. Хоча вона зверху вже є в них плодові, таке розгалудження, багато тут плодових утворень. Ну, ми її зріжемо. Краще зрізати маленькою. Ну і ось тут приберемо цей тройничок, зробимо, щоб було двойничок. Так, ну а це гарна гілка, це тут багато плодових. Ось так. Так, те саме. Бачите, три гілки. Одну середню ми прибираємо. Навіть попри те, що тут є плодові, ми прибираємо.
Так, друзі, важливо розуміти, що ми обрізаємо. Коротше, що таке генеративні і вегетативні бруньки? Генеративні – це ті, що дають в наступному році нову генерацію, тобто будуть цвіт, потім плоди, а потім кісточки. Тобто нова генерація. Оце вони зазвичай такі у шовковиці, вони маленькі і круглі. Так, зараз, зараз. Так, да, вони маленькі і круглі. А вегетативні, ось вони зазвичай на жировиках, вони такої трикутної форми, ну, схожі якби на таку стрілку. От, ці можна обрізати. Генеративні ми залишаємо. Дивіться, всередині крони дуже багато сухих гілок. Я вже тут їх трохи позрізав, то їх так якби і не дуже помітно. Але все сухе ми, звичайно, що прибираємо. Друзі, дивіться, як оголили дерево, стало зрозуміло, де які зайві стволові гілки. Так, ці півні заважають. Коротше, дивіться, бачите, іде ця гілка із середини крони, але вона занадто близько до сусідньої, більш потужної, більш гарної, вона і коротка. Так, ці півні. Ця гарна гілка, все, вона гарна, але <laughs> занадто довга і вона конкурує із сусідньою. Тому ми її зараз приберемо. Так, для того, щоб зрізаємо на кільце. Кільце це, коротше, оце тут наплив такий, наплив, наплив, а потім хоп, <laughs> починається гілка. Щоб в нас не відірвалось знизу, ми надрізаємо і потім зверху ріжемо.
От так от. Все, чотенько зрізали. От тут трошки. Далі. Оп, зачепився. Так, є друга гілка ось тут. Бачите, занадто багато. Ось. Раз, два, три. Бачите, вони всі йдуть назовні, всі гарні. Так, але ось ця конкурує вже з цією, що знизу. Ми її, до речі, теж ми уберемо середню, так, тому що тут якраз і виникає цей кут 45 градусів, навіть менше. І ми це діло тут прибираємо. Так, якби його... Педро, ти що? Ні? Ну ладно. Стало вільніше, красивіше, дуже добре. Так, ця теж так само історія 45 градусів. Ну, ми цю гілку приберемо. Так, знизу підрізати не можна. Ну, ріжу зверху. Так, дивіться, ще одне розгалудження. Ось раз, два, три. Шкода, тут багато плодових утворень, але все одно це буде помилкою її залишити. Тому раз, два, три, середню ми вирізаємо. Так, друзі, все, на цьому все. Ми закінчили обрізку. Дивимось на результат. Ось це все молоді, все це плодові утворення. Ось це все. Кругом тут будуть плоди. Так, в общем, крону ви бачите. Ще раз скажу, що якби не обрізав, вже б дерево було громадне. Я знаю, що цей сорт, ну, тому що я брав з нього з материнського дерева, брав гілочку, я його прищеплював. От, і материнське дерево просто громадне. Ось так. Все, кому сподобалось, підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку. Все, на цьому все.